Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на каналі, з вами Максим. Друзі, ми приїхали на Луцький ринок. Давно ви вже чекали це відео, тому що десь біля місяцю часу ми не приїжджали, не знімали вам ціни. Старалися трохи поміняти контент, знімали прорахунки, підбори і всякі корчики на каналі. Друзі, давайте зараз подивимося, чи змінились ціни за місяць часу, поки нас не було, які автівки продаються. І сьогодні бюджет автівок, з якими ми будемо працювати і оглядати, давайте він буде від шести до восьми тисяч доларів. Це на сьогоднішній день такий мінімальний бюджет, в якому можна обрати собі гарну автівку. Тому що за чотири-п'ять це вже дуже складно, тому що на сьогоднішній день розмитнення коштує просто капець скільки грошей. Тому всім приємного перегляду. Давайте подивимося, які автівки пропонують в цьому бюджеті. Поїхали.
I'm the top, top, all the way to bottom of the map, I seen it all. It can all lost your way, don't get attached to the current, spitting snow flurries. The rhythm won't worry if you fall behind, I'll be humming till you hurry.
Друзі, ось перший автомобіль, який попадає в нашу рубрику. Показуємо автомобілі з гарними двигунами, з гарними коробками і в яких відповідає плюс-мінус ціна для гарного автомобіля. Тобто понизу і з поганим двигуном ми вам не покажемо автомобіль в цьому відео. Це у нас ай тридцять, він у нас хетчбеки. Це вже є цікавим автомобілем, тому що луцький ринок — це у нас одні універсали. Автомобіль має один і чотири бензин, десятий рік, двісті тринадцять тисяч пробіг, з Німеччини, ціна п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Є номер телефону власника. Якщо цікавий цей автомобіль, можете йому зателефонувати і поспілкуватись. Якщо все влаштовує, все, що він скаже, телефонуйте нам, ми його оглянемо і дамо вам повністю відеозвіт з недоліками і зі своїми рекомендаціями. А ну давай подивимося, що в нас по салону. По комплектації звичайний кондиціонер, мультикерма нема, кермо в нас звичайне резинове, два склопідіймача, але стан салону, сидінь і куліси виглядає гарно. Renault Kangoo червоного кольору і ще в нас повністю в оригінальному пасажирі, тому що автомобіль має чотири дверки. Дверки у нас роздвіжні, дуже класний, комфортний автомобіль. Ну от я не знаю, для родини Якщо вам треба колись десь щось перевезти, або ви там займаєтесь якоюсь доставкою, то це дуже класний варіант, тому що це у нас Рено, кузов оцинкований, він не гниє. Щодо дизельних двигунів один і п'ять, круті мотори, класні, але якщо там пробіг на п'ятсот тисяч. Тут встановлений один і шість газ, бензин одинадцятого року, сертифікат. шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять його ціна, є круїз-контроль і електропакет. По салону також бачу, що автомобіль збережений, кермо в гарному стані, не затерте, круїз є, кондиціонер є, сидіння в гарному стані і заднє сидіння також виглядає ціленьке. Плюс у нас відкривається це вікно. Такий прикольний автомобіль. Але е, зверніть вашу увагу, що на цьому автомобілі встановлений вже газ. Цей автомобіль свіжопригнаний, він на транзитних номерах. І звертаю увагу, що е, дану газову установку, як правило, в Україні дуже важко ремонтувати. Якщо у вас вийде з ладу якась форсунка або редуктор, то, як правило, таких запчастин немає. І треба буде замінювати це все узлом. Тому майте це на увазі. Це, знаєте, є плюс, є мінус до цього газу, тому що немає де ремонтувати, немає запчастин, вдруг він зламається, то придеться їздити на чистому бензині або повністю міняти газову установку. Друзі, зустріли ще один класний сімейний автомобіль. Це у нас Opel Zafira. Боже, я навіть не знаю, скільки ми цих автомобілів підібрали, знаю, що дуже-дуже багато. Не зря люди полюбляють цей автомобіль, тому що він коштує недорого, в районі сім-вісім тисяч доларів. Ви можете розглянути цей автомобіль, він буває у нас сімимісний, великий. У нього класні мотори, у нього один і шість бензиновий класний, два і два бензиновий класний, один і сім дизель класний. Також є ще один і дев'ять дизель, там, де ви можете ще розглядати коробочку, звичайний автомат. Тобто ті, ті мотори, які попередньо я вам сказав, їх краще брати на механіки, якщо автомат, це один і дев'ять дизель. Він гарно виглядає, він не застарілий. Мені подобається. У тесті також був цей автомобіль, навіть в такому ж самому кольорі. Оригінальні диски, гарна гума. Давайте подивимося, скільки сьогодні вони коштують. десятий одинадцятий рік, бензин один і шість, сто вісімдесят чотири тисячі пробіг, шість шістсот, сім місць. Бачите, номер телефона є, клімат, круїз також вказаний. Релінги присутні, хром-пакет на вікнах, ну, класний, ще й тонування є. Давай подивимося по салону. Тут в нас встановлений звичайний кондиціонер, п'ятиступочка, мультикермо, круїз-контроль, нема підлокітника, але подивіться посередині, який ручник. Знаєте, як в самольоті, отак от треба його піднімати. Сидіння в дуже класному стані. Взагалі по комплектаціях цих машин треба бути уважним, тому що навіть є у них комплектація Космо, це такий о, самий жир, там полушкіра йде, але може не бути великого монітору. От в нашому випадку, бачите, комплектація гарна, але звичайний кондиціонер, немає підлокітника. Тобто тут дивіться уважно.
Can forgiveness mend what we've torn? A chance to rebuild what was worn. With honesty guiding my stride this time. So just call my name.
Друзі, Volkswagen Golf Plus. Класний автомобіль, але є дві основних проблеми щодо цього автомобіля. Це їхній кузов. Це у нас Volkswagen, він у нас що? Полюбляє гнити, полюбляє прищики кидати. Ну, коротше, є дуже багато питань по кузову. Також друге питання – це їхній оригінальний пробіг. Щодо дизельних варіантів, там пробіги просто космічні. Якщо ви розраховуєте придбати автомобіль дизельний з пробігом до двохсот шостого-сьомого року, то, будь ласка, не дуріть себе. Звичайно, є такі автомобілі, якщо їх знайдете, то краще перевірити за базами, щоб точно його підтвердити. Що стосовно цього автомобіля, бачимо оригінальні класні диски, зимова гума, виглядає гарнесенько, цілесенько, якихось пошкоджень великих, ну, суттєвих, да взагалі не бачу пошкоджень, крім того, що у нас тут трохи зазор більше на бамперу. Ну, він же не новий, ну, можливо, там лампочку міняли, бампер знімав і назад нормально не поставив. Так, давай дивимося, що він нас коштує. У нас шостий, сьомий рік, один і шість, сто тридцять вісім тисяч пробіг, клімат сім сімсот ціна цього автомобіля. сто тридцять вісім тисяч пробіг. Тільки що казав за великі пробіги, тут сто тридцять вісім тисяч. Друзі, все може бути. Все треба перевіряти за базами, по європейським базам, для того, щоб все-таки знайти цей оригінальний пробіг. Якщо він такий є, то ви його обов'язково побачите. Я бачу, що він в нас йде на звичайному автоматі, є клімат-контроль, кермо в гарному стані, чотири склопідіймачі, електрика. Сидіння, ну, в ідеальному стані, я не бачу, щоб воно підшивалося, підлокітник, ручник, виглядає все дуже класно і збережено. Тому, можливо, і в цьому автомобілі є такий оригінальний пробіг. Понятно, зараз напише триста чоловік, ти що? <laughs> Друзі, все буває, буває.
From the top, top, all the way to bottom of the map, I seen it all. It can all bounce away, don't get attached to the current, spitting snow flurries. The rhythm won't worry if you fall behind. I'll be humming till you hurry.
Так, наступний автомобіль це у нас Jetta. Бачите, ми на Луцькому ринку, у нас Volkswagen, у нас Renault, у нас одні і ті ж самі автомобілі, але сьогодні мені подобається, що попадаються хетчбеки, це у нас Jetta, вона в нас в седані. Круто, круто. Гарний колір, не марки, дуже популярний, за що не видно ні царапок, ні коцик. У нас гарні фари, противотуманочки є, парктроніки. Подиви, у Volkswagen які прикольні фари, бачиш, всередині у нас Volkswagen, що всі бачили, що це в нас Volkswagen. Скільки коштує цей автомобіль? Давай подивимося. Є сервісна книжка якась така товста. десятий дев'ятий рік, один і шість, двісті п'ятдесят пробіг, сервіска шість сімсот. Кондиціонер, круїз-контроль, парктроніки, все є у цьому автомобілі. Оригінальні е, ковпаки. Да, гума в нас тут літня лиса, але є гарнесенький повід добре поторгуватися. Що ми бачимо? В нас звичайний кондиціонер, кермо звичайне, чотири склопідіймачі, електрика дзеркал, сидіння в ідеальному стані, куліса, підлокітник також виглядає гарно. Так що пробіг також не такий прям і великий, який зустрічається в Європі, але, друзі, все може бути, все треба перевіряти і обов'язково знайдете гарний автомобіль для себе. Дивіться, якого зустрів Ford Focus, він у нас також в хетчбекі, виглядає прикольно, він у нас на тюнінгі, подивіться на цей значок, затягнутий плівкою, ходові вже вставлені. На криші також в нас матова плівка. Автомобіль коштує шість дев'ятсот п'ятдесят, дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті шістдесят п'ять пробіг, повна комплектація. Якщо ми подивимося на білий е, листок, то бачимо, в нас є підігрів лобового скла. Дуже крута штука від Форда. Круті диски. Дивіться, як виглядає прикольно. Складання дзеркал. На дзеркалах також плівка, на даху плівка. По салону звичайний кондиціонер, мультикермо і невеликий монітор. Шестиступочка встановлена. Подивіться з задньої частини, як він виглядає. В нього такі тут встановлені ребра. І по нижній частині також ось отакі дифузори. Тут все наклеєно. І ще й тут наверху. Ну така пушечка.
I'm looking for a. I'm done in the mirror with perfume and glitter. I'm on the way. Feels like I'm sixteen. Your blue eyes and ripped jeans. What can I say?
Друзі, бачите, скільки різних машин стоїть. Якщо звернути увагу, дивіться, Renault, Renault, Opel, тобто машинки все одно попадаються різні, але основна маса тут все-таки в нас Nissan, Opel, Renault, Volkswagen і Шкода. А, так, дивіться, наступний автомобіль в нас також зефірочка. Тут звичайна комплектація. По зефірі дуже легко це побачити, тому що звичайний бампер, нема противотуманок, нема передніх парктроніків.
Гарна зимова гума. Бачу, дев'ятий рік, один і шість бензин, п'ять вісімсот. Круїз-контроль, кондиціонер присутній на цьому автомобілі. Стандартна ситуація у нас по заднім фонарям, що у нас тут або волога, або вони починають цвісти. Деякі власники таких машин, вони вже знають, що краще зняти цей фонар і просверлити дирку знизу. Тоді у вас волога вся витікає і фонар не потіє і не зеленіє. Так, що у нас тут по комплектації? Така звичайний кондиціонер, два склопідіймачі, нічого такого немає.
From the top, top, all the way to bottom of the map, I've seen it all. It can all wash away, don't get attached to the current, spitting snow flurries. The rhythm won't worry if you fall behind. I'll be humming till you hurry.
Друзі, ну цей автомобіль я повинен був вам показати. Opel Vectra C. Колись у мене такий навіть автомобіль був, два і два бензин на автоматі. Я вам хочу сказати, цей автомобіль так їхав чудово, що просто капець. І на третій день у мене коробка здохла на нього. <laughs> Тому що в нього реально кінських сил багато, стріляє він як пушка, і коробка там вмирає. А він у нас в седані, має сьомий рік, шість триста п'ятдесят, один і вісім, сто вісімдесят сім пробіг, повна комплектація і є номер телефона продавця. Завжди ці автомобілі на крутій комплектації йдуть. Не знаю, у мене був повністю шкіряний салон, причому світлий. О, тут така ж сама ситуація, тут у мене ще світліше був, подивіться. Автомобіль сьомого року, як це все виглядає. Понятне діло, вже трохи десь затерто, десь він пожовтіло, але в цілому подивіться на цей салон. По задній частині також виглядає гарно. Бачимо Opel, Opel зразу зелені ззаду фари, парктроніки присутні. Ось отакий у нас автомобіль. Цікавий, цікавий. Що, щоб далеко не ходити, біля цього автомобіля зустрів Dacia Logan. Класний сімейний автомобіль, автомобіль той, який не принесе ніколи вам ніяких проблем, він не згниє в ваших руках і технічних питань до нього просто мінімально. Кузов оцинкований, двигуни круті, що бензинові, що дизельні, але, як завжди, є питання до того, що у цих автомобілів пробіги трохи завеликі і є питання до технічних частин. А, так, шість дев'ятсот п'ятдесят, один і шість бензин, а ще й газ встановлений, дев'ятий рік, сто сорок одна тисяча пробігу, а, і є номер телефона продавця. Релінги присутні, такий колір цікавий.
Ззаду дві дверки у нас відчиняються. Дуже зручно для того, щоб щось загрузити. один і шість ем пі ай. Кондиціонер є, газ є, склопідіймачі є і, звичайно, магнітола. Також бачу, є сервісна книжка і все інше. Так що цікаві два автомобілі. Kia Ceed, друзі, яка альтернатива цьому автомобілю? Всі ми знаємо, в цьому бюджеті є багато різних машин. Ви можете розглядати такі, як Opel Astra H, можете розглядати Ford Focus і Kia Ceed. Також класні мотори тут встановлені, що бензиновий, що дизельні. Дизельні ресурсні, ходять дуже багато, але також до цього автомобіля є питання, як і до тих, тому що він вже відносно старий і треба уважно дивитися щодо кузова, тому що дуже часто в нас проявляється іржа на порогах, проявляється на задніх арках і також на задній ляді. Але до технічної частини питань немає, якщо там пробіг не півмільйона. А ціна шість тисяч доларів, дизель один і шість, десятий рік. Бачите, рік гарний, дизель один і шість також крутий. Нарікань на нього дуже мало на цей автомобіль. Подивіться, який цікавий в нас салон. Клімат-контроль є, комбінований салон, шкіра, подивіться, в дуже гарному стані, підлокітник також не затертий, шестиступочка, мультикермо шкіряне, два склопідіймачі, складання дзеркал і електрика.
Can forgiveness mend what we've torn? A chance to rebuild what was worn.
Друзі, ось і відео підійшло до кінця. Бачите, саме такі сьогодні ми зустріли автомобілі. Можливо, ви хотіли побачити якісь інші, але я кожного разу кажу, що луцький ринок відрізняється друг від друга. На один ринок буває багато Рено, на другий Opel, на другий Шкоди. Тому тут е, знати точно, яких саме буде більше автомобілів, ми не можемо. Тому ще раз хочу вам нагадати, якщо вам сподобався будь-який автомобіль, який ви сьогодні побачили в відео, можете зателефонувати продавцю, з ним поспілкуватися, позадавати якісь питання. Якщо вам автомобіль підійде, телефонуйте нам, і ми повністю його перевіримо. Надамо відеозвіт, фотозвіт з недоліками і зі своїми рекомендаціями. Надо буде, поїдемо, загонимо на С Т О і візьмемо всі виписки з баз. Тому що посилання на наш прайс під відео. До наступних зустрічей. Па-па.